Привіт-привіт! У нас є три шкатулки, і також я купив два ключика, щоб відкрити ці два. До речі, забрав вже, сьогодні роздають третій носочок, і цей заберуть, роздають міні-грі. Точніше, не роздають, а дають просто. Так, ці я відкривати не буду, ці я залишу просто, так сказати, на пам'ять. Нехай висять так само, як оцей. Ні, у мене на основі, типу, більше. Ну, ладно, не будемо томити. Будемо одразу відкривати. Щось воно так відкриває заторможено, капець. А з тебе обов'язково лайк і підписку, якщо не підписаний. Так, ну я зрозуміло, коротше, якщо падає мало, значить нема на що чекати. Також зараз буде три скриньки. Я надіюсь, що звітом достану хоча б щось нормальне. Ну, понятненько. Тут, в принципі, нічого, нічого дивного. Ну що ж, пішли відкривати шкатулочки. Я не хочу їх скіпати, я просто хочу подивитися цей, просто цю анімацію. Красива анімація, а падає таке лайно просто. Просто жах. А як ви, а що ви скажете? Коли було краще? Ух ти, що, хом'ячок і три тисячі золота. Супер. Добре, перша скринька. Мені сподобалась. Супер, супер. Золотішко головне. Ну, напевно, ще відкриє містики. Було би супер, випав, якби випав просто ксор. І все. Я б був довольний. В івенті, по факту, івент я пройшов повністю. Прям падає багато. Тисяча золота, блін. Ну, какао мені не потрібне. Хіба какао буде потрібне, коли відкривати просто скриньки? Ну, звичайні. Де може випасти якийсь просто звичайний танк. Або просто ресурс. Ну, давай. Шкатулочка. Не підведи. Та де? Ну, хоч три тисячі золота. Так, і того. Ми маємо сім тисяч дев'ятсот золота і також плюс новий, нову десяточку. Ну що ж, давайте, напевно, містики повідкриваємо. За сім тисяч п'ятсот куплю двадцять. Буде другого рівня. А смисл це золото тримати? Ні, ну, звичайно, можна було щось викупити собі. Але, а вдруг випаде сертифікатик, а з нього якийсь нормальний танчик. Да. Ладно, скіпнули п'ять. Срібло і всякий мусор. Просто, просто куча мусора. Я щось. Чуля. Ахалай-махалай. <laughs> Боже, ужас. Який жах. Ну, другого рівня. А чого я думав, що я ще одного другого рівня получу? Що я вообще рахую? <laughs> Ну, я надіюсь, може золото впадає. Хоча б золото. Просто наскільки помойні просто ці містики стали. Це просто треш.
Ой, жах. Я от думаю, <laughs> може хом'ячка, коротше, продати <clears throat> і докупити ще містиків, а вдруг щось випаде. Просто, ну, просто одне і те саме падає. Я розумію, що містики помойні, але хочеться. Хочеться крутити ще і крутити. <laughs> Так, ну якщо б продати хом'яка, то можна за п'ятнадцять купити. Ну, зараз побачимо, що другий рівень дасть. Якщо він взагалі взагалі щось дасть. Ні, напевно, хом'ячка ми продавати не будемо. Це треш. Коротше, таке відкриття у нас вийшло. Я вважаю нормальне. По факту, якби зі шкатулок я зараз би золото просто не злив, то би в мене було сім тисяч дев'ятсот золота плюс новий танчик в ангар. Ну, шкода, що не ксор, але що є, то є. Ну, містики повна шляпа, тому не раджу їх відкривати взагалі ні в якому разі. Що дякую тобі за перегляд, гарного тобі дня, вечора чи ночі. Коли б ти це не дивився, і до нових зустрічей, до нових відкриттів, і пиши в коментарях, що тобі випало зі шкатулки.